Хочеш дізнатися, як то було жити, коли Україна отримала статус незалежності? Тоді варто читати «Музей покинутих секретів» Оксани Забужко. Що тут є? Історична проза, плюс детектив, плюс ті ж такі дев'яності, початок двохтисячних, плюс глибока драма. Це дуже потужна книга. І справа тут не в кількості сторінок, бо цеглинка, дай Боже, але і в наповненні. Головна героїня Дарина, журналістка. Щодня вона стикається з купою людських історій, і це можуть бути як сучасні історії, так і ті, які випливають з архівів минулого. Це можуть бути її власні історії, історії друзів, колег, знайомих. Так само це можуть бути історії людей, з якими вона не знайома, але так чи інакше всі вони мають щось спільне і поєднуються. Якщо у тебе ще не було змоги прочитати інші твори цієї авторки, і це буде перший, то варто попередити, що, мабуть, на початку треба буде трошки звикнути до стилю її написання. Він такий особливий. Для мене, наприклад, «Музей покинутих секретів» був першим романом Оксани Забужко. І мене від початку дуже захопив сюжет, але до нього доводилося продиратися крізь метафори, епітети, історію всередині історії, там ще в ній одна історія. І все це трохи мені нагадувало такий безперервний потік думок Оксани Забужко. Ну, але врешті-решт я рада, що трошки тако <laughs> напряглася. Та це нелегка література. Можливо, вона не всім зайде. Це не та книга, яка читається за два вечори. Тут є над чим подумати. Тут інколи хочеться перечитати якийсь абзац, а можливо і сторінку. Але, тим не менш, прямо хочеться її радити всім.